Начальник зв'язку, скоротимо, Маріупольський батальйон.
Посада Юрія Хомича надто довга для титрів, як і життя на війні, яку бачив ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Тож рішення знову йти воювати в дві тисячі двадцять другому було непохитним. Військкомат Луцька тоді списав Юрія, але захисник із влучним позивним «Фігаро» був призваний через Т Ц К міста Покровськ. А вже в березні Юрій Хомич, інженер-електронник у мирному житті, стояв на захисті київського напрямку.
Я був на Бучі, коли вже відбили Бучу, тоді дзвоню до свого товариша, кажу, ну і все, я готов. Питаю малого, ну що, поїдеш зі мною? Звісно, поїду. Отак ми потрапили в этот легендарний батальйон.
Так обоє Хомичів, батько Юрій і син Володимир, стали єдиними західняками в батальйоні, який вийшов з оточеного Маріуполя. Аби не допустити ворога до інших міст, виконували стратегічні завдання. З-поміж усього мінували територію.
В началі війни ніхто нічого не шукав. В началі війни все закладували.
А згодом сапер за покликанням став зв'язківцем.
Я хотів знову на сапера йти. Е, мій командир каже, ні, нам треба зв'язківці. Ну я не зв'язківець, ти не можеш. У нас основна задача була зв'язок. Але ми на себе повісили і мавіки, і еф пі ві, і РЕБ, і РЕР, і що тільки на нас не висіло. Ми самі на себе це повісили.
Зв'язок на передовій – зброя, яка наближає перемогу. Часто це невидимий фронт роботи, за яким злагодженість дій кожного.
Є задача, її треба виконати. Як? Якщо ти не знаєш щось, ми підскажемо, поможемо. Там. Ну, але щоб я не чув, це не можна зробити.
Це одне із золотих правил Юрія Хомича, яке він залишив для бійців підрозділу зв'язківців, а ще кожного навчив тому, що знав найкраще.
Любий шофер може виставити там антенну правильно.
Правильно виставлену антенну військовий тепер лагодить на Волині. За тисячу двісті кілометрів від фронту. Юрій Хомич демобілізувався тиждень тому. Нині йому шістдесят. Чоловік каже, якби не папірці і звіти, воював би й далі.
Последній період бумажки настільки достали. І зміна керівництва на це якось ніяк не вплинула.
Перше, що відрізняє тил від фронту – небо.
Перше, що я замітив, там виходиш, ну, на відкритий воздух, скажімо так. Першим ділом слухаєш, чи щось летить. Чи може якась щось летить, там тяжоле, якийсь мавік летить, якийсь дрон летить. Це перше, що виходиш, слухаєш. Виш, висунув, послухав уха, тоді починаєш йти. І так бистренько, бистренько, щоб десь кудись, чи під дерево, чи ще куди, ну, щоб не світитись ніяк.
А тут я замітив, що я тут спокійно хожу. Оце. Що виходиш, просто виходиш і можеш навіть в небо подивитися.
І яким би рідним не було небо Луцька, серце військового на фронті.
І за внуками соскучив. І, і, і туди хочеться, бо враження, що їх кинув.
Руки майстра своєї справи далі допомагають невидимо наближати перемогу.
От маємо таку забавку. От вона почне працювати. Я поїду, завезу, розкажу, покажу. Ну, я не можу розказати, що це за забавка. Ну, буде цікаво.
Добре.
Її ждуть там.
Аби знали, чого чекати в тилу. Військовий не раз казав хлопцям про нелегкий досвід повернення з бойових дій.
Гірше, що через деякий період вони почнуть відповідь чути. То, що в нас була вже, ми через це проходили. Я вас туди не посилала. І це завжди, завжди нижче пояса удар.
Аби цього не було, Юрій Хомич просить перш за все.
Людьми бути. Людьми бути.
Аби залишатися людьми, сповненими сил і віри в перемогу, потрібен час на реабілітацію. І це найперше стосується тих, хто чекає перепочинку на фронті.
Хлопці дуже сильно устали. Не то, що змучені, но стоять. Вони би, ну, не, не так, як дають зараз по десять днів нам відпуска. Дайте місяця два-три кожному. Вони всі повернуться і всі будуть з такою силою воювати. Навіть керівництва якогось не буде, пацани остануться воювати далі.
Попри втому, бажання відпочити і побачити рідне небо вдома. Всі на передовій вірять лише в одне.
Перемога. Там не сумніваються щось. Я не знаю, що тут сумніваються. Я приїхав, тут такі унилі. Ай-яй-яй, кудахчать всі.
Не сумніваються у перемозі і ті, на думку військового, хто волонтерить і знає ціну усього.
Багато не, не розуміють, що Мавік – це розходник. Сьогодні він є, за півгодини вже нема. Він може десять вилітів зробити той Мавік, а може навіть не долетіти до позицій. А він стоїть більше ста тисяч. Але це дешевше, ніж чиєсь життя.
Так, за кожною допомогою з тилу ще один крок у здоланні ворога, а за кожною нагородою в перемозі над ним наше майбутнє.
І я завжди хлопцям кажу, це не ваша нагорода. Це нагорода вашого внука, вашому внукові, щоб йому не було соромно за своїх батьків, дідів. Щоб він пам'ятав, що було.
Що було там, наповно пам'ятають лише архіви із сотень відео і фото війни. Без затушовувань їх можна буде показати в день нашої перемоги. Саме тоді Юрій Хомич обіцяє відверто розказати, яким цінним і легендарним був і є зв'язок, що допомагає нищити ворога. Ірина Кудря, Василь Марищук, дванадцятий канал.